Ганс Георг Ґадамер аналізує в своїй статті вірш Пауля Целяна «Тенебрей», написаний від імені євреїв, що знаходяться в газовій камері, але наповнений християнською образністю. Літературна критика вважає Целана найвизначнішим австрійським поетом ХХ століття. Целан вважається багатьма критиками один із найкращих європейських ліричних поетів повоєнного часу. Ґадамер зазначає, що сучасна лірика прагне повністю вивільнити гравітаційну силу слова, не стримуючи її за допомогою жодних синтаксичних і логічних засобів. За словами Ганса Георга Ґадамера, в одному можна не сумніватися: вірш «Тенебрей» не було б названо так, якби він не відсилав до всієї традиції пристрастей, власне, Страсті Христові та інші сучасні інтерпретації. Ґадамер пояснює, що за задумом Целана євреї звертаються до розп'ятого на хресті Ісуса, вказуючи, що зараз він повинен молитися не Богові, який не знає, що таке смерть, і тому неосяжному, а до них, тобто нам, тому що саме ми знаємо, що таке смерть і її неминучість. У статті також наголошується, що сміливість вірша виявляється в тематизації покиненості не тільки Богом, а всіма людьми. Ґадамер звертає увагу на те, що у вірші оповідається історія, і закінчується вона не тільки усвідомленням невідкличності, а й прийняттям смерті. Вірш оповідає про виникнення нашого зв'язку з умирущим Ісусом. Минулий час показує, що оповідається наша передісторія, яка завжди була за нами. Богозневага, яка начебто прозирається в цитованих рядках, як стверджує філософ, насправді виявляється цілковитою протилежністю. Тенебрей Пауля Целяна то хоч і не повторення чи прийняття християнського послання, але все-таки не висміювання і не відкидання віри, це визнання невідкличності смерті. Отже, філософ відзначає, що не було наміру свідомого химерування чи ховання смислу. Поет вступив у сферу, яка має власні особливості, мить найбільшого страждання і смерті Господа нашого Ісуса. Його останній подих на хресті зливається зі страхом і певністю смерті, актуальних для кожного з нас, і саме про це єднання вірш мовить власним, впевненим голосом.
До води, Господи. Про що ж іде мова? Значення цих слів парадоксальне. Чому? Бо тяга до життя у нас така ж, як у тварин до води. Але єдина вода, яку ми знаходимо, це кров, тобто шлях, яким ми йдемо від смерті, саме до неї і веде. Було те, що пролив ти, Господи. Пролита кров віддзеркалює смерть, мертву плоть Ісуса. Напились ми, Господи, крови і образу крови.
Кров, у якій відображається мертва плоть Ісуса, її не відштовхнули, її випили, прийняли, і як і прийняли те, що ми вмирущі. Навіть якщо християнин вірить, що Ісус – Господь, це не означає, що він не пізнав смерті. Ісус теж людина, і вмирати йому було ані трохи не легше. Біблія говорить, що Ісус ніс мученицю смерті до кінця, саме це нас наближає до Нього і в'яже з Ним. Вірш Пауля Целяна – це визнання невідкличності смерті. Смислом є те, що, приймаючи смерть, вірш наближається до суті християнського вчення про втілення. А тобто, що жоден Бог, який не є людиною, який не бере на себе вмирущості, не має означати для вірянина обітниці і рятунку. Суть ховання смислу в такій поезії в тому, що страх смерті актуальний для кожного з нас. У вірші ми бачимо страждання і смерть Господа, і саме про це єднання йдеться у вірші.